Доброго дня, мої любі другокласники! Тема сьогоднішнього уроку – як знайти на карті України свій рідний край. Давайте ми з'ясуємо, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число, яким було вранці небо, коли ви збирались на урок, чи були сьогодні опади, кому відома температура повітря. Розглянь річку Дніпро на знімку з космосу. А тепер розглянь річку Дніпро на знімку з пташиного польоту. Чим відрізняється фото поверхні Землі, зроблені з космосу, та висоти пташиного польоту? Які кольори на них переважають, наприклад, улітку? Земна поверхня дуже різноманітна. Є на ній великі рівнини, річки, моря, ліси та гори. Щоб побачити всю нашу планету Земля або якусь її частину, люди створюють і користуються картами. На них умовними знаками зображують різні форми земної поверхні, країни, міста, села тощо. Ну а тепер давайте трішки відпочинемо та виконаємо зорову гімнастику. Розглядати карту завжди цікаво, але варто пам'ятати, карта – це зменшене зображення земної поверхні, її частини чи окремих країн світу, тому вміння читати карту завжди може стати в пригоді. Карта або мапа – це зменшене зображення земної поверхні на площині, відображене за допомогою умовних позначень. Давайте разом переглянемо короткий мультфільм, який має назву «Мапа».
Це наше. Одна з найдавніших мап у світі, знайдених на землі, наша мапа на кістці мамонта. Був час, коли не існувало ні паперу, ні олівців. Зовсім. І щоб намалювати, наприклад, мапу, потрібні були кістка великої тварини та камінь. Отаку мапу і знайшли в Україні, у поселенні древніх мисливців. На ній було зображено річку, дерево та курінь. Це наше. І це твоє.
Давайте разом виконаємо рухливу вправу. Кіт збирався до роботи. Потягніться та завадили турботи. Розведіть ручки в сторони. Треба висушить кота. Покажіть хвостика. Накрутити вуса. Обома руками підкрутіть вуса. Почесати живота. Погладьте свій животик і помити писок. Витріть ручкою ротик. Цілий день такі турботи. Загинайте пальчики, що й не встигнеш до роботи. Розведіть руками і покрутіть головою. Давайте разом розглянемо карту. Погляньте, як багато на ній кольорів. Гори на карті позначаються коричневим кольором. Рівнини і низовини позначають зеленим і жовтим кольором. Водойми – блакитним і синім кольорами. Ну, а тепер давайте виконаємо з вами, зробимо уявну мандрівку картою України. Помандруйте картою України, відшукайте низовини, височини та гори. Які форми земної поверхні переважають на території України? Найвищою вершиною є Говерла 2061 метр, що знаходиться у Карпатах. Карпати – це гірська система, розташована в центрі Європи. Вона простирається дугою на 1500 кілометрів. На заході України лежить лише частина цієї системи – Українські Карпати. Давайте подумаємо з вами і скажіть, коли тобі в житті знадобиться вміння користуватися картою. Далі попрацюємо з нашим друкованим зошитом на сторіночці 11. Відгадай загадку. Країна без будинків, місто без людей, море без води, ліс без дерев. Так, це карта.
Обери правильні відповіді, що зображено на малюнку. Це світлина, карта України або план місцевості. Звичайно, що це план місцевості. Погляньте на малюночок, що це? Карта України, світлина або план місцевості? Ну, звичайно, що це світлина. І останнє завдання. Що зображено на малюнку? Це світлина, план місцевості або це карта України? Звичайно, що це наша рідна Україна. Погляньте, будь ласка, на два фото. На якому з них зображено рівнинну місцевість, а на якому гірську? Якими кольорами ці об'єкти позначають на карті? Що нового ви сьогодні дізнались під час уроку? Чого навчилися? Чи було вам важко? Якщо так, то в чому саме? А на сьогодні це все. Домашнім завданням вам буде читати підручник сторіночка 17-18 та виконати сторіночку 11 друкованого нашого зошита. А я вам кажу до побачення!